Привіт! Я Олена і ви у дизайні життя. І сьогодні я пропоную вам медитацію від безсоння. Медитацію, яка заспокоїть вашу нервову систему, дозволить вам відволіктися від зайвих непотрібних думок і сконцентруватися на радості, позитиві, всьому гарному, що є навколо вас. Ця медитація, як в принципі будь-яка інша, має накопичувальний ефект, тому я рекомендую виконувати її протягом певного періоду часу, як мінімум 2 тижнів. Насправді, що частіше ви медитуватимете, що частіше ви будете розслаблюватися, тим сильніше ваше тіло буде протистояти зовнішнім впливам, різноманітним негативним подіям, ситуаціям. Що частіше ви медитуватимете, тим спокійніше ви почуватиметеся. У наш такий буремний, сповнений нестабільності, викликів і невизначеностей час. Все, що вам треба зробити, дозволити вашому тілу максимально розслабитись, максимально відволіктися від усіх буденних проблем, від усіх складнощів і поринути у іншу реальність, реальність спокою, умиротворення та радості. Зручно сядьте. Можете сісти у позу лотоса або напівлотоса, або скласти ноги по-турецьки, а в цій медитації можна і лягти. Найбільш стійке положення для медитації – сидячи по-турецьки на подушці. Підберіть для цього подушку потрібної товщини, щоб добре розміститися. Чудово утримує ваше тіло поза лотоса або напівлотоса. Якщо в позі лотоса вам важко, сядьте в будь-яку зручну для вас позу. Випрямте спину, напівзаплющте або заплющте очі. Руки покладіть зручно на коліна. Можете зробити якусь мудру, або можете просто покласти руки долонями догори. Якщо ваші ноги будуть терпнути під час медитації, я рекомендую змінити положення. Якщо ви будете робити це повільно і уважно, стежачи за диханням, стежачи за кожним рухом тіла, ви ні на хвильку не втратите зосередженості. Якщо щось болить, встаньте і просто походіть. Повільно, вдумливо.
І коли будете готові, знову можете сісти. В деяких центрах медитації, які я відвідувала, практикуючим не дозволяють рухатись під час медитації. Але я вважаю, що це не зовсім правильно. Коли ви вимушені терпіти сильний дискомфорт, коли якась частина нашого тіла затерпла і болить, ми навряд чи можемо сфокусуватися на своїх думках. Ми медитуємо, щоб тренувати в собі спокій, вдячність, задоволення життям, а не для того, щоб терпіти фізичне напруження або навіть шкодити власному тілу. Тому я думаю, що ви повинні знайти максимально зручне для вас положення. Але якщо вам дійсно некомфортно, не терпіть це. Змініть своє положення, випрямте ноги, порухайте тілом. Отже, розташуйтесь зручно, випрямте спину, потягніться маківкою високо-високо вгору, наче хтось тягне вас за невидиму нитку. Якщо ви лежите, влаштуйтеся максимально зручно і комфортно. Зробіть глибокий вдих і повільний глибокий видих. Вдих, видих. І ще один вдих, видих. Сконцентруйте увагу на диханні. Спостерігайте за тим, як ваше тіло поступово розслаблюється. Ви поринаєте у приємну, розслаблюючу мандрівку. Мандрівку всередину себе. Ви поринаєте у глибокий спокій, у безтурботність і десь здалеку продовжуєте чути мій голос. Поступово думки розсіюються, проблеми розчиняються в повітрі. Вони зникають з вашого життя. З кожним вдихом ваше дихання сповільнюється, серце б'ється спокійніше, ритмічніше. Ви спостерігаєте за диханням. Ви дозволяєте тілу з кожним видихом розслаблюватися ще більше, ще глибше. В той час, коли ви починаєте усвідомлювати своє розслаблення, відчуєте, як всі тривоги, вся напруга, усі страхи поступово розчиняються в повітрі.
Всі турботи полишають ваше тіло. Починаючи від маківки голови, всі негаразди стікають по тілу і опускаються вниз, у землю. Ви розслаблюєтесь глибше і ще глибше. Вам тепло, комфортно, затишно і добре, наче м'який потік теплого, приємного повітря огортає вас. Цей потік огортає вас від маківки до п'ят. Ви спостерігаєте, як ваше тіло стає м'яким, розслабленим. Поступово ви входите у цілющий, спокійний сон. Сон завжди зцілює нас, лікує наше тіло і душу, надає нам сил та енергії на наступний день, на нові звершення, радощі і перемоги. Ви відчуваєте легкість, тіло розслаблене, м'яке, думки покинули його, вони розчинилися в просторі. Ви сповнені спокою та безтурботності. Приємні ніжні почуття огортають усе ваше тіло. Ваші повіки поступово розслаблюються, вони стають важкими. Повільно проскануйте ваше тіло. Розслабте усі м'язи, усі клітинки вашого тіла, усі сухожилля та суглоби. Ваше обличчя повністю розслаблене, м'язи обличчя, повіки, лоб, підборіддя, губи, обличчя спокійне і розслаблене. Приємне блаженство і спокій розливаються по всьому тілу.
Зараз ви маєте найкращі умови для відновлення, найкращі умови для відпочинку, почуття гармонії у тілі, гармонія у думках, спокій, розслабленість. Ви хочете спати і повільно пливете у потоці спокою і розслабленості. Ви відчуваєте затишок. Приємне тепло гортає вас, вашу свідомість. Ви легко, спокійно дихаєте, вільно і розслаблено, як маленька дитина, безтурботно. Ваше дихання, як океанська хвиля. Вдих – це повільний, спокійний прибій. І видих – вода відпливає. Хвилі заспокоюють вас, наповнюють спокоєм, безтурботністю, життєвою силою та енергією. Ви зливаєтесь з океаном і усвідомлюєте себе його часточкою, невід'ємним шматочком цього океану. Злийтеся з океаном, пливіть у ньому спокійно, безтурботно, вільно. Поступово океан вас заколихує. З кожним вдихом і видохом посилюється сонливість.
Ви поступово поринаєте у сон, зцілюючий, спокійний сон. Відпочиває усе ваше тіло, ваш розум, мозок, нервова система. Кожна клітиночка вашого тіла знаходиться у спокої. Кожна клітиночка відпочиває, набирається сил, нервові клітини відновлюються, оновлюються, оздоровлюються. Тіло набирається сил, дихання спокійне, повільне, повітря поступово надходить у легені і повільно, повільно з них виходить. Організм відпочиває, організм наповнюється здоров'ям, силою, енергією і спокоєм. Ваше серце наповнене любов'ю, вдячністю. Воно вдячне за день, що минув, і радісно чекає завтрашній день. Ви наповнені силою і здоров'ям. Ви з радістю очікуєте завтрашній день. Ви в гармонії з собою і світом. Душевна рівновага і спокій завжди з вами. Ви подолаєте усі перешкоди завтрашнього дня. Ви вдячні за життя, за всі життєві радощі, за усі тимчасові труднощі, що зроблять вас стійкими і сильними. Ви справжня, сильна людина. Завтра вас чекає наповнений чудовий день, який ви будете проживати радісно, щасливо.
Ви вдячні Богу за світ, у якому живете, за те, що відчуваєте запахи, бачите сонячне світло, можете вільно рухатись, за природу навколо, людей навколо вас, за можливість дихати на повні груди, за спів птахів, за життя з усіма його радощами, негодами, веселощами та проблемами. Кожен день наближує мене до мрій, до щасливої реалізації планів, до реалізації моїх мрій і задумів, до знайомств з незвичайними людьми, до всього найкращого, що є і що ще буде у моєму житті.